Продам на Renault Duster Dacia з десятого по сімнадцятий рік карту двері. Передня права. Ось в такому стані, так як бачите на фотографії. Ось тут видно, якась була накладка, неї немає. Так само тут ясно, що ручка має бути, але неї немає. Повністю гола обшивка, так як на фотографії. Потрібно найпочистити, помити і буде більш-менш нормально. Кого цікавить, віддам за адекватні гроші дану обшивку. Тут якесь п'ятно, не знаю, що тут саме. Ось в такому стані. Зараз покажу з обратної сторони, що тут. Тут, видать, якісь кріплення були. Я так розумію, його немає. Це, походу, болтиками прикручується з обратної сторони. Хоча обшивка сама держиться на кліпсах і воно повинно все триматись, так як для цього є кліпси. Ось в такому стані, кого цікавить, віддам за адекватну ціну.